Всім привіт із села. <clears throat> Рубрика відео відповідь на коментар. Коментар був такий, чи можна пальники на відпрацьованому маслі ставити в котли і чи добре вони працюють там. Відповідаю. Так, вони працюють як в котлах, так в буржуйках і в печах. Все залежить від площі, яку потрібно обігріти, і буде залежати розмір пальника і розхід відповідно. Зараз детально все розберемо, надам усі розміри. Кому цікаво, додивіться до кінця. Також буде приємно в підтримку поставити лайк, підписатися. Кому що буде незрозуміло, пишіть в коментарі, обов'язково відповім. Ну, приступаємо. Багато пальників я зробив на замовлення. Вони в основному використовувалися в котлах, деякі в буржуйках для опалення майстерні. Стандартний в мене був ось такий пальничок. Відео, під яким залишили коментар, це отакий пальник. Я їх, ну, це експериментальний був, але він також себе добре зарекомендував. Ну, підемо по черзі. Давайте почнемо, можливо, з розмірів. Діаметр внутрішньої чаші 108. Зараз, я думаю, отак. Дивіться, тут так. Добре видно, 108. Наружний діаметр, якщо мене пам'ять не підводить, 100, 134, десь так. Ну, ось у мене є в розібраному вигляді. Зараз будемо по розібраному і дам вам розміри. Так, розмір наружної чаші 134. Внутрішньої я сказав 108. Висота внутрішньої чаші у нас 80.
Отвори робилися на відстані знизу 45. Обов'язково отвори потрібно робити, зараз положу. Обов'язково отвори потрібно робити під отаким нахилом. Я трошки вверх їх завертав і під кутом туди. Ну, щоб виходило завіхрення таке. Отворів тут, зараз скажу стільки, 8 отворів. Ну, я розділяв на 8 частин і, відповідно, сверлив. Спочатку сверлив прямо, потім зажимав в тисках і сверлом розсверлював уже під кутом. Потрібно розсверлювати дуже обережно, тому що з перших, як сказати, з перших разів у мене не виходило, я не одне сверло поламав, тобто потрібно обережно. Повітряний канал. Довжина 35, коротша сторона 28,5. Це профільна труба 40 на 40. Тут зробив проріз, щоб поставити, ну я, щоб не заморачуватися, уварював такі кутнички, продаються 1,2 дюйма, по-моєму. І тут всередині йде нержавіюча трубка такого самого розміру. Це, я не пам'ятаю, на 10 або на 12. Обов'язково потрібно зробити гідрозатвор, щоб коли тут горить і догорить масло, щоб сюди дим не тянуло. Це також профільна труба 40 на 40, бочоночок такий, розмір його. Ну, я робив 70, ну тут не принципово, який розмір буде. Дуже принципово це оці отвори і вентилятор. Я використовував такий вентилятор. Ось. Зараз хай сфокусується. О, ось такий вентилятор. Можливо, кому потрібно буде. Можете знайти в інтернеті. Це високошвидкісний вентилятор, по-моєму, 12 тисяч обертів він дає. До нього ось такий, ну це новенький у мене залишився, регулятор обертів на 12 вольт. 12 вольт. Ось такі його характеристики, кому цікаво.
І ось такий перехідник. На даний момент я не пам'ятаю точно, як я цю тут схему робив. По-моєму, оранжевий і красний разом скручував. Ну, якщо буде кому цікаво, можете в інтернеті знайти схему, як його підключити, плюс-мінус. Або напишете в коментарі, я розберу, в мене старий є вентилятор, розкручу і відпишуся. Зараз ну, у мене відео відгук від клієнта є, як він в котлові працює. Це я робив клієнту цей пальничок, і він зняв відео для мене, як в нього працює в котлові. Зараз я відео вставлю, дивіться, будь ласка.
Відео роботи горілки. Чудовий варіант для опалення частного будинку. Десь так. Щиро дякую.
Ну, а ми продовжуємо до цього пальника. Відмінність. Тут повітря, полум'я закручує від стінок до центра. Тут навпаки із оцієї трубочки повітря виходить і полум'я жене на стінку. Тобто отут потрібно, щоб була дуже товста стінка. Бо воно там температура висока і там, ну я не знаю, воно як різаком таке ігольчате полум'я виходить і нагріває, ну, до червоного стану навіть таку стінку товсту. По розмірам я вже давав на цей пальничок розмір, ну, повторюсь, мені не тяжко. Наружна у нас іде 160, по внутрішньому буде 150, товщина стінки 5 мм. Висота 90, як бачимо. Ця внутрішня трубка йде в нас 50, не знаю, щось воно так погано фокусує.
Воно відео трошки камера не точно передає, але тут 50-та трубка. Висота її. Та йо-моє, 80. Отвори я не пам'ятаю, чи на 5 я сверлив, чи на 4. Точно не пам'ятаю. Так. Ні, на 5. Отвори на 5. Вони тут зроблені по висоті в 3 ряда і 6 рядів по колу. Тобто 18 отворів. Так. Трубка повітряний канал, вибачаюсь, заходить знизу. Там просверлено коронкою на 50 отвір такий під оцю трубку, щоб повністю все повітря заходило сюди. Довжина повітряного канала від початку і до кінця 43, 42,5 даже. Ну, це сама простіша конструкція. Тут не треба нічого заморачуватися, все зверху йде. Знову ж таки, цю трубку потрібно пускати в повітряному каналі. Як тут вона неможливо її так виконати, то вона зроблена зверху. Чому потрібно пускати в повітряний канал? Щоб масло, яке потрапляє в трубку, хоча б якимсь способом охолоджувалось. Бо воно нагріється, почне коксуватися в трубці, заб'ється трубочка, і це додаткові такі незручності, які потрібно буде почистити її. І це все час займає, воно не дуже приємна робота, грязна, я б сказав. Так, в котлах, я кажу, вона відповідно працює, але оцей пальничок, ну, максимум до 150 квадратів, він більш не витягне. Розхід в нього від півлітри до літр 200, літр 300. Все в залежності від яку температуру ви хочете нагнати. Скажу зразу, він не чадить.
Коротше, повітря додатково подає кисень, і пари масла змішуються з киснем і вигорають всі. Тобто чаду взагалі немає. Пару пальників я робив на цьому, скажіть, я скажу, 200 квадратів і більше. Ви зараз бачите на екранах фотографії. Це дуже великий пальник, він там внутрішня чаша, якщо мене пам'ять не підводить, близько 219 мм, наружа 250 і довжина там 70 чи навіть 90 цього повітряного каналу. І зараз ви побачите, як він працює на повну потужність. Отак працює пальничок плюс 200 квадратів з таким вентилятором. Ну це на повну мощність. Так, продовжуємо далі. Побачили ви обидва пальнички, як вони працюють. Ну, тобто вони себе добре рекомендують, але я на даний час відмовився від відпрацьованого мастила, тому що в нашому регіоні і в місті дуже тяжко його достати. А якщо є де достати, то ну, ціна, мабуть, зараз гривень 15 за літр. Останній раз, як я брав, по 12 було. Не дуже воно вигідно для мене. Це пальники використовують ті, в кого власна є отработка і є вдосталь. На даний час я просто переходжу на пальники ці, як їх, на пілетах. Вони по ціні пілети плюс-мінус дешевше на добу виходять, чим відпрацьоване мастило. Так, що я ще хотів додати до цього всього? Можливо, в кого, я повторюся, є якісь запитання. Можливо, які пропозиції є, що кому не зрозуміло, напишіть в коментарі, обов'язково відповім. Хто скаже, що типа отработки зараз у нас валом і Ну, коротше, чуть ли не за даром, там на СТО, на тому всьому. Я обратно скажу, немає її зараз. Її дуже зараз почали скуповувати великими об'ємами з СТО. СТОшникам вигодно здати її не по 50 і не по 100 літрів, а здати тонну, там 1,5 тони. Люди приїжджають до них, зразу суму одвистали, бочки забрали, другі бочки дали. Тож, всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.